Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Вже третю збірну погрожують дискваліфікувати з чемпіонату світу. Яку цього разу? Україна має бути на чемпіонаті світу. Шахтар закликав ФІФА відсторонити Іран від мундіалю. Хто поступиться Україні місцем? Які футбольні зірки не поїдуть на чемпіонат світу? І куди будуть відправляти п'яних фанатів у Катарі? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Євро дві тисячі двадцять три. Юнацька збірна України посіла перше місце у групі кваліфікаційного раунду. Перемоги над Азербайджаном п'ять два та Ліхтенштейном сім нуль гарантували підопічним Юрія Мороза вихід до еліт-раунду. У заключному матчі українці сперечалися з боснійцями за першу сходинку. Гра проходила на полі господарів. Поєдинок завершився нічию один один. Результат дозволив синьо-жовтим посісти першу сходинку у квартеті. Тепер наші юнаки очікують на жеребкування еліт-раунду, яке відбудеться восьмого грудня. Тож вітаємо юнацьку збірну України з перемогою. Вітаємо футболістів і тренерів нашої збірної. Слава Україні! Ліга чемпіонів з футзалу. Івано-Франківський «Ураган» вийшов до еліт-раунду турніру. Наші хлопці посіли друге місце у своїй групі і проходять далі. Нагадаю, що у першому матчі українці здолали румунський «Юнайтед Галац» п'ять нуль, а у другому поступилися португальській «Бенфіці» один чотири. Заключний матч зіграли в нічию чотири чотири з угорським «Халадашом». Жеребкування елітного раунду третього листопада, матчі елітного раунду з двадцять другого по двадцять сьоме листопада. Тож будемо підтримувати івано-франківський «Ураган». Фінальна ж стадія відбудеться наступного року у квітні-травні. Вперед, Україна!
Донецький «Шахтар» уже у Варшаві. У Польщі гірники у середу проведуть головний поєдинок групового раунду Ліги Чемпіонів. У понеділок помаранчево-чорні продовжують підготовку до гри. У вівторок візьмуть участь у передматчевій прес-конференції та відкритому тренуванні. Поєдинок шостого туру групового раунду Ліги Чемпіонів «Шахтар-Лейпциг» відбудеться у середу, другого листопада у Варшаві на стадіоні Війська Польського. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному о дев'ятнадцятій тридцять. Усіх запрошуємо підтримати у вирішальному матчі донецький «Шахтар», перемогти і пройти далі у Лізі Чемпіонів. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять два. ФІФА погрожує дискваліфікувати чергового учасника чемпіонату світу. І це вже третя команда. Збірна Тунісу може не потрапити на свято футболу. ФІФА хоче її виключити через дії міністра молоді та спорту цієї країни. Каміль Дегіш днями заявив про можливість розпуску федеральних органів різних дисциплін. У ФІФА вважають, що під це підпадає і Федерація футболу країни. Міжнародна федерація наголосила на виконанні вимог свого статуту, який забороняє втручання органів державної влади у внутрішню футбольну діяльність країни. ФІФА уже надіслала листа з проханням роз'яснити ці коментарі міністра. Цитую: «Хочемо нагадати вам, що асоціації членів ФІФА юридично зобов'язані вести свої справи незалежно та без неналежного впливу третіх сторін. Будь-яке недотримання цих зобов'язань може призвести до накладання санкцій відповідно до законів ФІФА, включаючи призупинення діяльності відповідної асоціації». Йдеться у заяві, текст якої наводить Гол з посиланням на Мосакі еф ем. У випадку призупинення членства асоціації збірна автоматично втрачає право на проведення офіційних матчів. Тож є ймовірність, що збірна Тунісу втратить путівку на чемпіонат світу. Нагадаємо, що на чемпіонаті світу збірна Тунісу має грати у групі Ді. Суперниками представників Африки є Данія, Франція та Австралія. Слідкуємо за розвитком подій. Нагадаю, що це вже третя збірна, путівка якої опинилася під загрозою. Раніше Еквадор ризикував втратити місце на чемпіонаті світу через підозри у махінаціях з документами футболістів. Згодом ФІФА відхилила апеляцію Чилі та підтвердила законність виходу Еквадора на турнір. Нещодавно були питання щодо Ірану, в якому порушуються права людей і який допомагає Р Ф у війні з Україною. Збірна України має бути на чемпіонаті світу. Донецький «Шахтар» закликав ФІФА відсторонити Іран від мундіалю. Генеральний директор клубу Сергій Палкін заявив, що збірна Ірану повинна бути відсторонена від участі в чемпіонаті світу, а її місце має посісти національна команда України. Цитую Палкіна.
Тоді як керівництво іранське буде розважатися, спостерігаючи за грою своєї збірної на чемпіонаті світу, українців будуть вбивати іранські дрони та іранські ракети. Шахтар закликає ФІФА і всю міжнародну спільноту допомогти негайно заборонити виступати на чемпіонаті світу збірної Ірану та безпосередньо участь цієї країни у терористичних атаках українців. Це буде справедливе рішення, яке має привернути увагу всього світу до режиму, що вбиває як своїх найкращих людей, так і допомагає вбивати українців. Вакантне місце має посісти збірна України, яка довела, що є гідною участі в мундіалі. Маючи нерівні умови з іншими збірними під час стикових матчів, вона грала серцем. Таке рішення є історично і спортивно виправданим. Закликаю усіх долучитися до тиску на футбольну бюрократію. Досить повторювати помилки чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять у Росії, ховаючись за порожньою тезою про аполітичність спорту. Сприяння участі терористів у чемпіонаті світу і є політикою. Час покласти край такій політиці, зазначив Палкін. Ще додам, друзі, що влітку цього року Німеччина хотіла, щоб їхня збірна бойкотувала чемпіонат світу. За поїздку у Катар тоді було менше третини населення. Організатори під час будівництва інфраструктурних об'єктів для проведення мундіалю грубо порушували трудове законодавство. Раніше ЗМІ повідомляли про численні смерті заробітчан через неналежні умови праці. Також у Катарі не все гаразд із дотриманням прав людини. Саме через це німці не хотіли, щоб їхня збірна їхала на чемпіонат світу. За бойкот висловилися сорок вісім відсотків населення. Про це повідомляло видання О Ем Джі Bulletin. Дані збирала міжнародна компанія YouGov, яка спеціалізується на дослідженнях ринку та аналізу. Зазначається, що лише двадцять вісім відсотків опитаних за те, щоб Бундестім їхав у Катар. І в продовження цієї історії, учора уповноважена уряду Федеративної Республіки Німеччини з прав людини Луїзі Ансдерг відклала візит до Катару на тлі критики Берліна на адресу Дохи. З відповідною заявою вона виступила у неділю. Про це повідомляє Deutsche Welle. Міністерство закордонних справ Катару викликало посла Ф Р Н у зв'язку з висловлюваннями глави Ем Ве Ес Німеччини Ненсі Фезер. Катар висловив розчарування і заявив про повне неприйняття позиції німецького міністра. Доха розцінила висловлювання Фезер як порушення дипломатичних норм і традицій, особливо у світлі поважних відносин між Катаром і Ф Р Н у всіх сферах. Ненсі критично висловилися на адресу Катара, який приймає чемпіонат світу з футболу через порушення прав людини у цій країні. І йдеться, зокрема, про поводження з робітниками-мігрантами та криміналізацію гомосексуальних відносин. Тож чемпіонат світу у Катарі ще до свого початку став одним із найскандальніших в історії. Слідкуємо, що буде далі.
двадцятого листопада має відбутися відкриття чемпіонату світу. Матч збірна Катару має зіграти проти Еквадору на стадіоні Аль-Байт в Ель-Хаурі, передмісті Дохи. Пам'ятаєте, ще був скандал стосовно того, що в першому матчі раніше планувалося виступи інших команд, але потім попросили, щоб все ж таки господарі грали свій перший матч на мундіалі. З двадцятого листопада по вісімнадцяте грудня тридцять дві національні футбольні збірні мають змагатися за Кубок світу, який вперше відбудеться узимку і вперше на Близькому Сході. Чинний чемпіон світу – збірна Франції. Тим часом букмекери визначилися із фаворитом. Бразильці їдуть до Катару у статусі головних претендентів на перемогу. У рейтингу збірних команд ФІФА пентакампеони ще більше збільшили відрив зараз від другої за рейтингом бельгійської збірної, третій аргентинці, Франція четверта. Селесао – єдина команда, яка брала участь у всіх чемпіонатах світу. У Катарі вона спробує виграти свій шостий кубок. За словами тренера збірної Бразилії, усі футболісти атаки Вінісіус Джуніор, Рафінья, Рішарлісон, Ентоні, Жезус, Неймар отримують можливість себе проявити. Друзі, а ви як вважаєте, хто стане чемпіоном світу? Пишіть у коментарях після випуску. Чекаємо. Італія – найрейтинговіша команда з тих, що не потрапила до Катару. Команда Сквадра Адзура, чемпіон Європи, який знаходиться на шостому місці у рейтингу збірних ФІФА, нагадаю, поступилися у кваліфікації Північній Македонії. Італійці пропускають уже другу світову першість поспіль. Колумбія, одна з найсильніших команд латиноамериканського континенту останнього десятиліття, завершила відбір до чемпіонату світу із відставанням в один пункт від Еквадору. Це не дозволило збірній Колумбії пробитися до плей-офф. На чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року колумбійці виграли групу і лише через пенальті програли англійцям в одній восьмій фіналу. І про те, які футбольні зірки не поїдуть на чемпіонат світу. Півзахисник французької збірної Нголо Канте через перенесену операцію на підколінному сухожилі перебуватиме поза футбольним полем приблизно чотири місяці і не зможе допомогти Франції у Катарі. Салах не поїде. Збірна Єгипту поступилася Сенегалу у стиковому матчі. У серії післяматчевих пенальті схибив і ліверпульський вінгер. Мареза не буде. Алжир, як і Єгипет, не опинився серед найкращих команд африканського континенту. Збірна Мареза виявилася слабшою у протистоянні з Камеруном. Ерік Голланд, зірка Манчестер Сіті, через травми пропустив матчі відбору своєї збірної. Через це, ймовірно, що саме норвежці і не пробилися на чемпіонат світу. І Мартін Одегер, плеймейкер лондонського Арсеналу та колега Голланда зі збірної Норвегії, також не поїде на Близький Схід.
Ну і пара слів про Златана Ібрагімовича, шведський ветеран, який грав за безліч європейських і не тільки клубів, майже, напевно, більше ніколи не зіграє на чемпіонаті світу. Все ж таки, легендарному Златану уже сорок років. Його збірна програла польським білим орлам. До речі, у тому матчі Ібрагімовичу довелося задовольнятися лише лавою запасних. Список цей можна продовжувати, але, я думаю, досить. До речі, п'яних фанатів під час чемпіонату світу у Катарі відправлятимуть до спеціальних зон для протверезіння. Ісламська країна не звикла бачити групи п'яних фанатів на вулицях своїх міст, тому планується організовувати місця, де люди, які неабияк прийняли на груди, змогли б протверезіти і не завдати шкоди собі та оточенню. В очікуванні чемпіонату світу по футболу всі і ми, українці, тож чекаємо. Прямі трансляції плануємо на Першому футбольному. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео. Дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз, підписуйтесь на наш канал. Нас уже майже шістдесят п'ять тисяч. Щиро запрошуємо. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І традиційно наприкінці кожного випуску анонс наших наступних футбольних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у вівторок Ліга Чемпіонів, Байер Брюге о дев'ятнадцятій тридцять. Сподіваємося нарешті побачити Романа Яремчука і, можливо, Едуарда Соболя у складі Брюге. Вирішальний матч за перше місце у групі, де грає бельгійська команда. Тож, дев'ятнадцята тридцять вівторок. У середу Шахтар Лейпциг також о дев'ятнадцятій тридцять. І це буде вирішальний матч для донецької команди. Тож не пропустіть у середу. У четвер футбольний марафон. Дві українських команди. Спочатку Ліга конференцій А З Дніпро один о дев'ятнадцятій тридцять і пізніше Динамо Київ Фенербахче Стамбул о двадцять першій сорок п'ять. Тож усіх запрошуємо, будемо чекати. На цьому поки що все. Дякую за увагу і за довіру. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.